Вітаю вас, мої учні. Розпочинаємо урок Я пізнаю світ. Тиждень 9, урок 173. Україна і світ. Тема нашого уроку Орієнтування на місцевості, Культура Русі України в 11-13 століттях. Узагальнення. На початку уроку. Визначимо власні завдання до уроків я пізнаю світ, переглянувши трейлер. Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо, Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання до уроків. Чому важливо вміти визначати сторони світу на місцевості? Як зорієнтуватися на місцевості в хмарну погоду? Що цікавого ти знаєш про культуру Русі 11-13 століття? На які корисні копалини багата рівненська область? Чому бурштин називають сосновими сльозами. Що ти знаєш про небесні тіла, сонячну систему і земну кулю? Як розділити суміші? Робить відтворити запитання? Виконай вправу четверту. Розгадай ребус. Відповідь напиши. Натисніть на паузу. Виконайте завдання. Яке слово записали? Так, це горизонт. Запишіть. Пригадаємо вивчене. Установи відповідність. Ліворуч записано таке: Сторони світу, горизонт, лінія горизонту. Праворуч, уявна межа між земною поверхнею і небом, географічні напрямки, північ, південь, захід, схід, простір землі, який можна хопити очима. Отже, що таке сторони світу? А, це географічні напрямки, північ, південь, захід, схід. А що таке горизонт? Так, простір землі, який можна охопити очима. Що ж таке уявна межа між земною поверхнею і небом? Це лінія горизонту. Поєднали. Поміркуйте, а чому ж важливо вміти визначати сторони світу на місцевості? Коли це стане в пригоді? Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором, виділяючи основне. Ти вже добре вмієш визначати сторони світу на карті і знаєш своє географічне розташування. І якщо заблукаєш у незнайомому місці, можеш сміливо застосувати свої знання про сторони світу щодо горизонту. Тобто на місцевості. Тож орієнтування на місцевості це вміння визначити своє місце перебування відносно сторін горизонту. Ці знання знадобляться як у повсякденному житті, так і в багатьох професіях. Отже, що таке орієнтування на місцевості? А орієнтування на місцевості це вміння визначити своє місце перебування відносно сторін горизонту. Тобто це вміння визначати сторони горизонту на місцевості. Пригадайте пісеньку сторони світу. Відпочиньте і повторіть сторону світу. Північків день західський, Обере, куди йдеш ти упохід. Північ, південь, захід Схід, опери куди ти у похід, іду на північ, іду на південь, іду на захід та схід, іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід, північ південь, захід, опери куди йдеш ти у упорхід, північ південь, захід, опери куди йдеш ти, у похід. Чи Але... легко тобі визначити сторони світу на карті? А як ви виконуєте це завдання? З'єднай стрілочками сторону світу та їхнє розташування на карті. Північ. Де знаходиться північ? Так, північ угорі. А південь де? унизу. Захід, ліворуч, асхід. Так, праворуч. Пригадали? А зараз розгорніть свої зошити на сторінці 46 Там у вас фрагмент політичної карти Європи. На цій карті познач основні та проміжні сторони світу. Отже, вгорі що Так, вгорі північ. Внизу що південь. Так. Ліворуч, молодці, захід, а праворуч а, схід. Позначте також проміжні сторони. Це у нас північний захід. Це у нас Південний захід, верхній правий куточок, північний схід, і нижній правий куточок це південний схід. Позначили, повернімося на сторінку четверту. Розгляньте малюнок, що праворуч. Ось він. Поясни, як хлопчик визначив сторони горизонту на місцевості. Отже, Якщо опівдні стати спиною до сонця, то попереду буде північ, позаду буде південь. Праворуч схід, ліворуч захід. Так добре орієнтуватися в сонячну погоду опівдні. Але ж сонце не завжди. Можна також орієнтуватися по іншим ознакам. Наприклад, у дерева, що стоїть окремо, з північної сторони гілля коротке. Якщо ви розглянете мурашник, то з південної сторони. Мурашник більш пологий. Мох окриває північну сторону каменю. Вночі добре орієнтуватися за полярною зіркою. Вона завжди вказує напрямок на північ. Познач сторону горизонту, що визначають першою, коли орієнтується на місцевості за сонцем. Отже, опівдні стаємо спиною до сонця, тобто дивимось на свою тінь. І обличчя ми будемо дивитися куди. Так, на північ, на північ. Отже, попереду північ, позаду південь. Якщо орієнтуватися за цим алгоритмом, то спочатку ми визначили північ. Пригадайте. У який час дня слід використовувати такий спосіб орієнтування? Коли ми можемо так орієнтуватися? Так, коли є сонячна погода, тобто є сонце, і опівдні. Коли сонце найвище піднімається над горизонтом? Опівдні. Поміркуй. Як зорієнтуватися на місцевості в хмарну погоду? Згляньте знов таки ще раз малюнок праворуч і пригадайте всі способи орієнтування в хмарну погоду. Полічіть, скільки способів, способів орієнтування на місцевості, ви тепер знаєте. Отже, в сонячну погоду орієнтуємося за сонцем. Раз. Вночі, якщо на небі зорі, орієнтуємося за полярною зіркою. Можемо орієнтуватися за деревом, що стоїть окремо. Мурашник нам, стане, допоможе. Та на камені дивимося, з якого боку мох. Мох розташований з північної сторони. Нарахували 5 способів. П'ять способів. На часі хвилинка математики. Вправа 8. Розв'яжи задачі. Перша задача, прочитаємо її. Ая влаштувала чотири екскурсії Європою по 15 осіб у кожній, а Бобу на дві екскурсії більше по 12 осіб. Хто з друзів зацікавив більше туристів? Наскільки? Скільки людей взяло участь у мандрівці Європою? Що ж, давайте міркувати. А я влаштувала чотири екскурсії по 15 осіб. Тобто, скільки всього людей з, е, з, зуміла зацікавити Ая 15 екскурсій, і 4 екскурсії по 15 осіб. Тобто по 15. Взяли чотири рази. Помножте 15 на 4 скільки буде? Так, буде 60 осіб. Отже, 60 осіб зацікавила Ая. Я коротко напишу Ая. Так, бубу, влаштував на. Екскурсії більше. А є чотири екскурсії, а Бубу на дві екскурсії більше. Тобто скільки екскурсій влаштував Бубу. А чотири додати два. Це буде шість екскурсій. Скорочуємо до голосної Це екскурсії влаштував бубу. А скільки ж осіб він зумів зацікавити? Шість екскурсій і по дванадцять осіб. Тобто, по дванадцять осіб треба взяти шість раз. Дванадцять помножити на 6 буде множимо. Так, це буде 72 особи. Зумів зацікавити бубу. Подивіться, А є 60 осіб, бубу 72 особи. Хто зацікавив більше туристів? Так, бачимо бубу. А наскільки більше? Як знайти, що треба зробити? Треба від більшого числа, а це 72, відняти менше число, а це 60. Буде скільки? Так, 12 осіб. Ось наскільки більше зацікавив туристів бубу. А скільки ж всього туристів? відвідало або мандрувало Європою. І ті, що зацікавила Ая, і ті, що зацікавив бобу. Всіх туристів додамо, це 60, додати 72 буде разом. Так, буде разом 132 особи. Ось так. Всього. Вам залишається тільки записати відповідь на запитання. Натисніть на паузу і до кінця виконайте завдання самостійно вже. Друга задача. За три дні Софійський собор відвідало тисячу. 800 туристів. У четвер і п'ятницю було 1130 осіб, а в п'ятницю і суботу 1270 осіб. Скільки відвідувачів мав собор кожного дня? Отже, за три дні, тобто, четвер, п'ятниця і субота. Ось, що мається на увазі. Четвер, п'ятниця і субота всього 1800 туристів. У четвер і п'ятницю 1130 осіб. Якщо ми від 1800. Віднімемо четвер-п'ятницю 1130, то зможемо знайти, скільки відвідало туристів собор у суботу. Натисніть на паузу, відніміть, що у вас вийшло. 670 туристів. Відвідали у суботу. Ось так коротко позначу. Дивіться: у нас є в п'ятницю і суботу 1270. От якщо ми від 1270 віднімемо суботу 670, то знайдемо, скільки відвідали. Собор е, у п'ятницю. Запишемо це. Отже, 1270 відняти те, що ми знайшли, 670. Відніміть стовпчик. Або усно можна відняти. Що буде? Та, 600 туристів це у п'ятницю. Ось так коротко позначу. Тепер що ми маємо? Ми знаємо, що у четвер і п'ятницю було 1130 осіб, тобто 1130 туристів. Що ми з вами знайшли, що у п'ятницю було 600. От, якщо ми від 130 віднімемо п'ятницю 600, знайдемо, скільки було туристів у четвер. Віднімайте. Так, буде 530. Пристік. Це у нас четвер. Ось так. Отже, вам залишається записати відповідь, скільки відвідувачів мав собор кожного дня. Натисніть на паузу і запишіть відповідь. Пригадаємо, що ми знаємо з історії. Не віримо в свої знання з історії. Обери правильну відповідь. Храм, для оздоблення якого створено мозаїку Євхаристія. Зображення 1. Цей храм називається. Так, це Михайлівський Золотоверхий монастир. Правильна відповідь В. Позначили відповідь В, що зображено на світлині другій? Праворуч, це? Так, це мозаїка Богоматрі Оранти. Позначили правильну відповідь Б. І третя речові історичні джерела. А. Легенди, казки, перекази, пісні. Ну, це не речові. Так? Так. Б ікони, книжкові мініатюри, фрески. Так. Це все писемні. В. Знаряддя праці, зброя, прикраси, будівлі та їхні залишки. А ось це якраз і є речові історичні джерела. Отже, правильна відповідь В, позначили її. Пергамен це фарба для фресок, матеріал для письма. Книжкова мініатюра. Що таке пергамент? Пергамент це матеріал для письма. На пергаменті писали так. Виконуй завдання 2. Установи відповідність між назвами виду мистецтва та його зразка. Праворуч у нас записано музика, образотворче мистецтво, література, архітектура. Ліворуч записано. Праворуч, повість минулих літ, Софійський собор, мозаїка Євхаристія. Отже, повість минулих літ. До чого ми віднесемо цей зразок? А, це література, Софійський собор, до якого розділу? Це архітектура і мозаїка Євхаристія – це образотворче мистецтво. Ось так поєднали. Познач у кожному рядку зайве зображення. Так, я ось тут зараз знайду. О, ось так. Такий плакат, зручніше. І так, перший рядок, що ми тут бачимо? Що ж тут зайве? Так, а зайвою тут є правильно. Мініатюра з Остромирового Євангелія. Тому що все інше то архітектура, а мініатюра з Остромирового Євангелія – це в нас уже образотворче мистецтво. Позначимо зайве. Ось так. Другий рядок, подивіться уважно і пригадайте, що ми з вами пам'ятаємо. Що є багатокупольні храми у Візантійському стилі і є однокупольні храми у формі фортеці. І ось саме тут буде зайве багатокупальних храм. Так? Ось це Михайлівський Золотоверхий монастир у Києві. Третій рядок. Що ж тут буде зайве? Що ми бачимо тут? Ми бачимо мозаїку Богоматері Оранти із Софійського собору. Ми бачимо ікону Печерської Богоматері зі святими Антонієм і Феодосієм, художник Аліпій? Бачимо родину князя Святослава Ярославича. Це мініатюра і зборника Святослава. І бачимо, що ми тут бачимо? Так, і спасопереображенський собор у Чернігові. І саме цей спасоперебраженський собор буде зайвим, бо це архітектура, а все інше до образотворчого мистецтва. Добре. Виконали цю вправу. Повернімося на сторінку шосту. А тепер пригадайте, що цікавого ви знаєте про культуру Росії України 11-13 століть. Пригадали? Розкажіть своїм рідним і друзям про ці цікавинки. А на цьому наш урок закінчено. Чи пам'ятаєте ви, чому важливо вміти визначати сторони світу на місцевості? А як зорієнтуватися на місцевості у сонячну погоду о півдні? А що вам допоможе для орієнтування на місцевості в хмарну погоду? Пам'ятаєте? Тож я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!